Професія, що актуальна століттями. День медичної сестри відзначили у Прилуцькому медичному коледжі. Є професії, які завжди будуть затребуваними і незамінними, і саме до таких належить професія медичної сестри. Всім добре відомо, що будь-які медичні процедури, навіть, здавалося б, найпростіші, можна довіряти тільки професіоналам з певною кваліфікацією та досвідом. І попри те, що медсестри не призначають лікування самостійно, а лише виконують приписи лікарів, від їхньої роботи залежить здоров'я пацієнтів, а інколи життя. Без сумніву, представники цієї відповідальної нелегкої професії заслуговують на власне свято. Тому щороку, 12 травня, в день, коли народилася Флоренс Найтінгейл, яку вважають засновницею сестринської справи, відзначається Міжнародний день медичних сестер. Саме тому у Прилуцькому медичному коледжі студенти та викладачі святкували своє професійне свято.
В нашому коледжі навчаються на спеціалізації фельдшер та медична сестра, юнаки та дівчата, але спеціальність вони здобувають 223 медсестринство. І тому, звичайно, сьогодні ми зібралися для того, щоб відзначити цю дату, тому що професія медичного працівника, вона є надзвичайно важливою. В нашому місті, за межами нашого міста працюють тисячі наших випускників попередніх років. І знаходження саме навчання в цих стінах дало цим людям знання, дало фах. Люди, які працюють і закінчили наш коледж, це особливо, я вважаю, люди, тому що у нас особливі вимоги до навчання. Коли на твоїх долонях лежить і вартує життя людини, то, звичайно, рівень підготовки повинен бути на високому рівні.
Майбутні медики організували креативну концертну програму, показали еволюцію медичних костюмів, представили танцювальні номери та провели вікторини. Студентське життя проходить з цікавістю.
Крім того, що ми навчаємо милосердю, гуманності, професіоналізму, ми ще не забуваємо про дозвілля нашої молоді. І тому такі заходи, вони тільки сприяють всебічно розвиненої особистості для того, щоб наша молодь була, ну, мала всі переваги для того, щоб потім піти у доросле життя із професією на руках.
Студенти обирають навчальний заклад не просто так. Прилуцький фаховий медичний коледж щороку випускає високопрофесійних фахівців за двома спеціальностями – медична сестра та лікувальна справа. Студент третього курсу Максим ще з дитинства визначився з майбутньою професією.
Я обрав медицину, тому що ще з самого дитинства я мріяв стати лікарем і хотів працювати по цій спеціальності.
За 3 роки навчання в коледжі Максим отримав значний багаж знань.
Мені дуже тут подобається, подобається вчитись, практика, подобається, як проводять заходи і все на високому рівні. Мене приваблює практика, коли я вже відчуваю себе як медичний працівник і роблю щось для того, щоб допомагати людям.
та лікувати їх.
Катя лише перший рік здобуває кваліфікацію медичної сестри. Говорить, професію вибрала за покликом серця.
Мені хочеться допомагати людям. Ми живемо дуже складний час, воєнний стан, тривоги, обстріли. Хочеться допомагати, і це обов'язок. Я розумію, що на наступному курсі в мене почнеться практика. Я розумію, що мене тут научать тому, чому я дійсно хочу.
Студенти отримують знання у просторих навчальних класах та кабінетах доклінічної практики, де всі умови максимально наближені до лікарняних. Спочатку відпрацьовують практичні навички на фантомах чи манікенах і лише потім можуть контактувати з пацієнтами на базі дитячої чи центральної міської лікарні. Яна Погоріла – головний лікар Прилуцької центральної міської лікарні, випускниця коледжу. Говорить, ті знання, що отримала у стінах Альма-Матер, дуже знадобились їй у майбутньому.
Я в свої 14 років була студенткою тоді Прилуцького медичного училища, закінчила його з відзнакою і далі вже безпосередньо після завершення свого навчання прийняла рішення продовжувати отримувати, здобувати освіту вже вище і стати лікарем. І саме тут вже згодом я розуміла, що саме тут я отримала той поштовх і розуміння, усвідомлення того, що я хочу залишитися саме в медичній професії. Тому що всі ми розуміємо, що по суті діти там в 13, 14, 15 років ще в процесі визначення. Але те оточення, той викладацький склад, те бажання, з яким нам надавалося знання, вселялася любов до професії, вона не могла бути неоцінена, не помічена. Тому оце таке Прилуцьке медичне училище, як альма-матер, це дійсно та медична установа, медична заклад освіти, який може дати необхідний базис для того, щоб реалізувати себе надалі в професії.
Для пересічних громадян Міжнародний день медичних сестер є приводом отримати більше інформації про цю гуманну професію. Адже в повсякденному житті ми не часто замислюємося над її справжнім значенням.
Те, що стосується професії медичної сестри, це от просто настільки благородна професія, настільки складна і одночасно одна з тих, яка має можливість отримати дяку людську в вигляді одужання, в вигляді врятованого життя, в вигляді звичайного людського дякую. Тому хочеться побажати моїм колегам майбутнім здоров'я та мирного неба над головою.